Вітаю! Сьогодні неділя, тринадцяте квітня. Не можу не зробити розклад стосовно того, що сталося в Сумах сьогодні. Дві балістичні ракети, дуже багато постраждалих, загиблих. Це повний жах. Що хочу спитати. Безугла, виявляється, у нас все знала, каже, що вона все знала, хто, що. Далі подивилась я звернення мера Конотопа до голови Сумської О В А, де він каже йому стати на коліна, або о шостій я все розкажу. Я туди не хочу лізти, хай розбираються ті органи, які мають цим займатися. Я хочу просто спитати, чи причетний до цього сьогоднішнього удару балістикою по, міст, по місту Суми, чи причетний до цього голова Сумської О В А? Чи причетний до сьогоднішнього удару по місту Суми балістикою голова Сумської О В А? Король жезлів. <clears throat> Україна. Удар. Ну, моя відповідь так. Удар по Україні, король жезлів. Удар в серце. Власність, жадібність, гроші. Захист. Сила, маг. Десять пентаклів. Моя відповідь так. Хай розбираються ті служби, які мають цим займатися. Сподіваюсь, що покарання отримають всі, хто до цього причетний. І, звісно ж, Росія теж. А тепер ще хочу, знаєте, що запитати? Безугла ось е, зараз написала, що будьте уважні до тривог, бо вона, мабуть, теж щось знає, куди воно тепер прилетить. Ну так якщо ти знаєш, так попередь людей, куди, яке місто, де, які місця особли, особливо треба бути уважними. <clears throat> Давайте розбиратися. Безугла каже, <clears throat> всізнайка каже, що щоб українці були обережними, обачними в найближчі дні до повітряних тривог та реагували на <clears throat> реагували на те, що відбувається. Що знає Безугла? Де загроза? Давайте спочатку, що знає Безугла, спитаємо, потім де загроза. Безугла попереджає українців бути обачними до тривог. Що вона знає? Дев'ять кубків. Перемога. Велика кількість людей. І дев'ять кубків це, які, це можуть бути торговельні центри. Діти. Туз пентаклі, торговельний центр, смерть.
Так. Торговельні центри. Смерть. Паж Пентаклі, туз Пентаклі, смерть. Я правильно зрозуміла, що небезпека – це масові скупчення людей, торговельні центри? Маг. Тупік. Пасив. Удар. Удар по... Знов тут удар по дітям, якісь навчальні заклади. Тут дитина. Оце карта удар, це карта навчання. Це можуть бути вищі навчальні заклади, школи, інститути. Ну ось, ну ось так. Удар по пажу Пентаклі. Що це за удар по пажу Пентаклі? Що це за удар по пажу Пентаклі? Вони планують, бачите, їхні плани. І знову дев'ять Пентаклі – це карта торговельних центрів. Ну, я вас не залякую, я вам кажу те, що показую. Безугла каже, ось я попереджаю, ну хоча б сказала, де. Якщо ти знаєш, що вони... А звідкіля вона може знати, що планує ворог? Як? Як вона може знати? Де? Вона, скоріш за все, знає, що вони щось планують, але, можливо, місця не знає. Мабуть, так. А ну давайте спитаємо, що знає оця Безугла, що вона сьогодні і все про Суми знає, чого туди прилетіло, і тепер попереджає людей, щоб були обережні. Що вона знає? Захист, дом розмови, башня. Вона знає про якусь башню. Розмови були про якусь башню, про те, що буде летіти, про агресію, правосуддя. Правосуддя і вісім пентаклів. Це що це? Правосуддя, вісім пентаклів, п'ять мечів. Правосуддя. Правосуддя – це, це влада, по-перше. По-друге, тут, бачите, п'ять жезлів проти влади. Будуть якісь удари проти влади зараз, яка в нас. Щоб ще більше людей, ну, як би вам так сказати м'яко, щоб, ще, щоб люди, в общем, повиходили з вилами проти влади. Ось так. Вона це знає. А далі підприємства, навчальні заклади теж може бути. Людина працює, вчиться, там щось малює, щось вчить, і це адмінбудівлі, адмінбудівлі, вищі навчальні заклади. Повторення того, що було.
А ну, покажіть, будь ласка, що знає Безугла стосовно е, небезпеки з повітря по території України? Що вона конкретно знає? Ну, конкретно нічого не знає. Просто знає, що буде башня. Все. Це така маніпуляція українців, це така, це таке знущання над нами. Удар, болісні удари. Вона просто знає, що будуть болісні удари. Все. А куди, вона не знає. Мені знов, мені знов навчання військових, навчання якихось молодих студенти, якісь вищі, все, що пов'язано з військовими, з поліцією, з С Б У, якісь вищі навчальні заклади. Знов це показує. Ось так. Навчання, навчання військових, навчання, ну ось все, що пов'язано з війною, з поліцією, з захистом, з обороною, з цим всім. Тепер давайте запитаю окремо, де треба бути обережним. Так, українцям. Давайте так, попередження для всіх українців. Найближчі дні. Попередження для всіх українців. Покажіть, будь ласка, в найближчі дні, де треба бути уважними в найближчі дні, де треба бути максимально уважними, обережними. Що планує ворог, куди він планує знов кидати свою балістику, або дрони, або що ще. Де треба бути обережним та обачним українцям. Особлива увага, куди? Небезпека, башня, маг. Вони, я ж кажу, знущаються. Маг і башня. Болісно, дуже болісно. Боль, бити болісно. А бити болісно – це що? Там, де багато людей. Дивіться, що зразу в голову мені прийшло. Центр міста, будь-якого міста, центр. Взагалі не важливо, яке місто, ну, велике місце, місце, місто і центр. Бо е, трійка мечів – це центр міста, це серце міста. Туди бити боляче, щоб було боляче. Це така маніпуляція, це така гра. А ви мені пишете: Альона, сьогодні ж гріх гадать. Ну, по-перше, я не гадаю, я допомагаю людям. По-друге, а вбивати людей не гріх, нічого, так нормально. Я не вважаю, що я щось погане роблю. Взагалі. Роблять, робиться це все задля п'ятірки жезлів, щоб велика кількість людей, я ж вам кажу, взяла віли, ну це я так образно, і пішла з вілами на владу. І мені тут знов навчання, навчання і ще раз навчання, вищі навчальні заклади. А може і не вищі, навчальні заклади.
Так, а ну-ка ще давайте попередження для українців про небезпеку з повітря в найближчі дні. Будь ласка, дайте нам пораду всім українцям в найближчі дні про небезпеку з повітря. Давайте на, найбли... на оцей наступний тиждень. В них плани. Угу. десять пентаклів, допомога, перемогти, сила, власність. Проти влади, проти влади, проти керівництва всього і військового також. Налаштувати всіх українців. Дрони будуть летіти по різним підприємствам. Давайте я хочу про балістику спитати. Ще раз покажіть, будь ласка, загроза з повітря, балістичні ракети. Небезпека для українців на наступний тиждень. Саме від балістичних ракет, де, що за місця, де найбільша загроза, де треба бути обережними, уважними, обачними. Я ж кажу, центр міста. Ну, ви розумієте, як ми спілкуємось? Центр міста, це, це центр міста, кожного великого міста, центр, серце. Велика кількість людей, тому що в центрі. Щось вичікують. До речі, вичікують, якийсь можуть час вичікувати, час пік. О, може полетіти. Вони вважають, що це перемога. Це їхня перемога. Чим більше пішло людей, чим більше жертв, ось і ще й дітей, це їхня перемога. Ну ви уявляєте собі, що за, ем, що за мерзость? Торговельні центри. Я вам ще раз кажу. Те ж саме показую. Великі міста, торговельні центри, центр міста. Дуже обережно, найближчий тиждень по е, тривогам, балістиці, по балістиці. Будьте обачні, я вас дуже прошу. Ось просто будьте обачні, реагуйте. Це не залякування, це не те, що я там хочу вас залякати, я навпаки хочу застерегти та зробити якусь, принести якусь користь людям. Розклад по містам сьогодні зробила. Він є. Ну, давайте ще раз питаю, давайте про місто Суми запитаю. Місто Суми. Ну-ка, покажіть нам. Найближчі, <clears throat> найближчий тиждень загрози. Хоча сьогодні питала, давайте ще раз. Місто Суми в найближчий тиждень. Загроза з повітря. Суми. Повішений. Страх. Люди в шоці. Просто смерть, страх, смерть. В шоці. Стільки жертв.
Я думаю, що цих жертв більше, ніж кажуть. Діти. Бережіть дітей. Жінки. Е, Ще падає карта агресії і смерті. Сім мечів, зрадники, будь ласка, сім мечів, зрадники. Самісіньке, е, так, дивіться, е, знов трійка мечів, удар, башня, е, якось хитро, е, підло, що ніхто не очікував на таке свято, да? Тому будьте обережні. І ось на наступну неділю теж Великдень, теж будьте дуже обережні. Знов тут центр, центр. Плани. Ось, дивіться, плани, і це карта Єрофант, це карта церкви. Якісь в них тут ще плани є. Зробити нам що. Ну, тобто для них нічого святого нема. Ні свято, свято, не свято, їм все одно. Ось, ще раз попереджаю, в минулому відео попереджала, ще раз попереджаю, в них є плани Україна, плани і Ієрофант. Це е, може вказувати на свято Велик, Великодень, е, Пасха. Це церква. Обережно. Храми, церкви і так далі. У великих містах. Я не думаю, що по селам вони можуть там, а ось у великих містах і особливо ті храми, які знаходяться в центрі міста, там, де багато-багато людей. Будьте обережні, я вас дуже прошу. Ось, ось, ну ось, ось таке відбувається. У мене нема слів.